Привіт, народ! Ви любите Різдво? Хто сказав ні? Різдво – це ж основа українських традицій. Навіть якщо зараз втратилася сутність Різдва, ми можемо відчути магію цього свята. Чи то у посиденьках з рідними, чи в допомозі ближнім, так чи інакше Різдво має на нас вплив. Тому давайте зберемося всі разом та переглянемо класні різдвяні серії аніме, котрі додадуть святкового настрою. Різдвяний епізод «Дотягнутися до тебе» простий, але милий. На відміну від більшості подібних, він скоріше про сім'ю, ніж про романтику чи дружбу, хоча таке там теж є. Це демонструється тим, що головна героїня Савако не надто соціальна. В минулому вона мала не дуже багато друзів, тому щороку святкувала Різдво з родиною. Але цього разу все інакше. Вона подружилася з Аяне, Чізу та Кадзехаєю, які планують різдвяну вечірку зі своїм класом. Савако дуже хоче туди піти, тим більше там буде її любовний інтерес Кадзехая. Власне, саме він і запрошує Савако. Однак вона знає, що її родина захоче провести Різдво в сімейному колі. Ввечері вона намагається попросити у сім'ї дозволу піти на вечірку, але не наважується, бо її батько прориває на історію про те, як вона мала народитися на Різдво, але з'явилася на світ лише під Новий рік. І це, на його думку, було справжнім різдвяним подарунком. Звісно, що після такої промови Савако вирішує не йти на різдвяну вечірку заради батьків. Її друзів, звісно, засмутила ця новина, але все ж вони намагаються її втішити.
Савако, давай наступного року відсвяткуємо цей день по-іншому. Так, ми можемо відсвяткувати його 25 числа.
Коли наступає святвечір, Савако не надто весело проводить час, оскільки дуже хотіла погуляти з друзями, а особливо з Кадзехаєю. Але коли різдвяна вечірка в класі наближається до кінця, їй телефонують друзі та просять приєднатися до них хоча б ненадовго. Батько Савако хоч і наївний та простодушний, однак далеко не ідіот. Він бачить стан та настрій доньки, тому відводить її вбік, дарує мобільний телефон і каже летіти до друзів. На жаль, Савако не встигає вчасно прибути, проте Кадзехая все ж дочекався її. Вони обмінюються подарунками та трошки зближуються. Помітно, як дбайливо Кадзехая ставиться до Савако. Хоч він сам не дуже розуміє, як поводитися в таких моментах, проте бере себе в руки та робить цей вечір особливим для них обох. Також раджу глянути передостанній епізод Хорімії. Персонажі, як завжди, багато дуркують та спілкуються, а в головних героїв великий фінал.
Незважаючи на те, що загалом в сезоні 13 серій, саме ця має вигляд закінченої історії. Кожному персонажу приділено увагу, та й загалом серія проста та зрозуміла. Деяким, звісно, було виділено менше екранного часу, ніж іншим, однак це не так і погано. Якщо персонаж другорядний, то не варто сильно акцентувати на ньому увагу. З іншого боку, головним приділено достатньо часу. Сюжетно серія поділена на декілька менших епізодів, але вона не відчувається пошматованою. Об'єднуючим фактором є Різдво та те, як герої його святкують. Деяких глядачів, які дивилися попередні серії, може розчарувати історія Тору та Юкі. Однак Хорімія подеколи старається в реалізм. А в житті не завжди все складається так, як хочеться. Хто пам'ятає арку Сакури, зрозуміє мене. Натомість сюжетна лінія Хорі та Міямури повністю задовольнить ваші очікування. Все ж вони рок-зірки цього аніме. Тому їм і часу виділили найбільше, та й історія закінчується добре. Це дуже мирна серія. Але ж повторюся, при перегляді складається враження, що вона фінал історії. Серія сповнена маленьких комедійних фрагментів, які, однак, відчуваються завершальним штрихом у розвитку персонажів. Наприклад, коли Сенгоку дивується тому, що Сакура не святкує Різдво, а потім він разом з глядачем дізнається, що вона буддистка. І подібних моментів вдосталь. Кінцівка, звісно, може здатися трохи банальною, враховуючи, як серіал подеколи старався в реалізм. Однак, хто я такий, щоб скаржитися на різдвяний епізод шкільного ромкому? Зрештою, це дійсно хороший та легкий епізод, в якому глядачі зможуть побачити, як персонажі відпочивають під час свят. Футаба, мініатюрна офісна працівниця з аніме «Мій семпай дратує», не надто любить Різдво. Особливо їй не подобається щорічна традиція на роботі. А саме те, що хтось за результатами лотереї має перевдягнутися в Санту та роздавати іншим працівникам солодощі. Однак те, що почалося як ідіотська традиція на робочому місці, потім перетворюється на щось значуще. Але по правді цей перехід дається Футабі дуже-дуже важко. Вся ця різдвяна метушня просто не для неї. Це особливо помітно, коли разом зі своєю колегою на ім'я Сакурай Футаба змушена одягнути костюм Санти та роздавати подарунки працівникам. Для неї, людини, що ненавидить бути у центрі уваги, дана традиція просто кошмар. Однак ще гірше зважитися зробити подарунок Такеді, її семпаю. Для Футаби це доволі важке рішення, однак вона впевнена, що повинна висловити вдячність наставнику. Стає ще важче, коли доводиться обирати подарунок та непосильно складно підібрати вдалий момент, щоб його вручити.
І тут цікавий момент. Якби Футаба забила на все це, як і хотіла з самого початку, то вона б уникла усіх клопотів та переживань. Але все ж старання не пройшли дарма, і Такеда радо приймає подарунок із вдячністю та дарує їй шарф, що трохи зближує нібито простих колег. Змінюється і сама Футаба. Вона розвивається як особистість, зіткнувшись із тим, чого так боїться та чого не любить. Нічого б цього не сталося, якби Футаба не пересилила себе. Нічого б цього не сталося, якби не Різдво. Різдвяний епізод КЕЙ-ОНу завжди займатиме особливе місце в моєму серці. Сьома серія першого сезону не тільки показує святкові веселощі, але й дає чимало їжі для роздумів. Ця серія робить невелику перерву в повсякденній діяльності клубу легкої музики і переносить нас додому Юї Хірасави та її молодшої сестри Уї. Не скажу, що ця серія якась глибока чи філософська, але вона показує головний аспект Різдва – спілкування з родиною та друзями. Від різдвяної вечірки до обміну подарунками. Це потрібно для того, щоб провести час із дорогими людьми та хоч іноді відпочивати та не переживати про майбутнє. Так і дівчата обирають подарунки, готуються до вечірки та відпочивають з близькими. Навіть їхня кураторка може розслабитися та повеселитися разом з ними. Паралельно намагаючись не почати істерити як птеродактиль через те, що цього року вона, бачте, без пари. Але, крім цього, історія виходить за межі простих посиденьок і дає змогу побачити, як дві сестри розуміють та доповнюють одна одну. Чесно кажучи, моменти з Юї та Уї зігріли моє серце. Наприклад, сцена, коли Юї намагається подарувати сестрі біле Різдво. Тож, посеред всього стресу КЕЙ-ОН наче говорить нам: не спішіть, проведіть вечір з рідними, відпочиньте та розслабтеся. А зараз давайте згадаємо тих, завдяки кому ми можемо святкувати Різдво. А саме нашим титанам, які боронять Україну в будні та в свята. Вони не мають вихідних, проте ми з вами можемо зробити їхнє життя легшим. Закиньте пару гривень за посилання в описі чи в якийсь інший фонд, якому довіряєте. Зробіть подарунок захисникам і в той час самим собі. На перший погляд, різдвяна серія Драконопокоївки Кобаяші доволі звичайна. Прикраси, різдвяна вистава, обмін подарунками, ялинки та святкова вечеря. Однак, насправді, ця серія не стільки про Різдво, скільки про Адвент. Адвент – це час радісного очікування, що передує Різдву Христовому, коли тривають підготування до свята. І саме про нього йдеться в цьому епізоді – про підготовку до Різдва. До Різдва залишається кілька днів, і Кана починає хвилюватися. Цього року вона з нетерпінням чекає на візит Санти. Але є лише одна проблема. Він не прийде, якщо немає димаря. Тож Тору пропонує наступне. Якщо димаря немає, значить його треба зробити. Ну, логічно ж.
А на додачу розвішати в кімнаті панчохи та встановити камін. Так, справжній камін. Так, прямо біля ліжка. І так про заходи безпеки тут ніхто не париться. Але це далеко не все. У Тору просять організувати шоу для пенсіонерів. Після невеликої наради компанія вирішує ставити спектакль. Класична казка Ганса Крістіана Андерсена «Дівчина із сірниками». Проте в руках драконокоманди добра та дещо сумна казка перетворюється в якийсь фанфік з епічними битвами, спецефектами та дівчинкою-чарівницею. Але публіці сподобалося, тож най буде. Та все ж ця буфонада і є суттю адвенту. І персонажі аніме яскраво це демонструють. Поки ми сміємося над абсурдністю кімнати Кани чи відвертою трешовістю спектакля, нам нагадують, що розвішати панчохи та створити вдома затишну святкову атмосферу – це гарний спосіб висловити радість від очікування Різдва. Різдвяна серія у Комі проблеми зі спілкуванням, хоч це й дуже неочікувано, але розповідає про Комі, у якої проблеми зі спілкуванням.
Genius, genius, genius!
Власне, вона майже не говорить через свою хворобу. З цієї причини її друзям доволі складно обрати подарунок для неї. Та й Комі теж не надто легко. Проте, наприкінці різдвяної вечірки в домі Комі всі отримали бажаний подарунок. І це не щось, що можна потримати, це щось набагато цінніше, щось, що лежить у самій ідеї Різдва. Але все починається з вибору подарунку. Комі йде по магазинах, щоб знайти щось цікавеньке та бере з собою брата як радника. І як ходячого гаманця. Тим часом друзі Комі теж ходять по магазинах. Вони хочуть купити щось, що буде як різдвяним подарунком, так і подарунком на день народження. Їхній вибір став для Комі несподіванкою, позаяк спочатку мова йшла лише про різдвяну вечірку. А тут друзі приходять зі здоровенним котом та вітають з днем народження. Комі реагує на це у своєму стилі, тобто впадає в ступор. Через це більшість її однокласників вважає, що Комі не задоволена подарунком. Так, більшість персонажів не зовсім розумні та станом на другий сезон досі не допетрили, що в Комі просто комунікаційний розлад. Але менше з тим, це просто така умовність серіалу. Насправді Комі шалено рада такому подарунку, просто сказати цього не може. Посміявшись і перекусивши, компашка рубиться в гру під назвою «Гра в короля». За правилами, той, хто витягне особливу паличку, називає номер та дає команду цьому номеру. Коли королем стає Комі, вона дає просту, але чітку команду.
Звісно, Комі дуже зраділа подарунку, але найбільше її розчулила щирість друзів, непідкупна любов та прояв уваги. І знаєте, це доволі хороша ідея в такому простому аніме. Звісно, якась фізична річ може бути цінною, але лише за умови, що за простим вручанням подарунку стоїть щось більше. А саме, щирі почуття того, хто дарує, та того, хто приймає. Різдвяні подарунки, як і будь-які, це в першу чергу прояв любові, прояв дружби та почуттів. Ні для кого не секрет, що різдвяна пора виявляє в людях найкраще і найгірше. Особисто я схильний зосереджуватися на першому, оскільки я вірю в магію свята, яка допомагає відкинути розбіжності та незгоди та бути просто добрими. Доброта може поширюватися як лісовий вогонь, але все ж комусь потрібно запалити перший сірник. Тайга з ТораДори думає подібним чином. Зазвичай запальна, а подеколи й жорстока дівчина напередодні Різдва раптово перетворюється на милого янгола, у що Рюджі не надто сильно й вірить. Однак протягом трьох епізодів про Різдво Тайга залишається доволі милою та привітною. Але ж чому Тайга така хороша в цю пору року? Звісно, через Санту! Але це не зовсім заради подарунків від бородатого чувака у червоному костюмі. Щороку вона надсилає різдвяний пакунок, наповнений подарунками, до дитячого будинку, де працювала волонтером під час навчання в католицькій школі. І завжди підписує його від Санти. На питання «А чому?» Тайга просто відповідає.
育てて くれる親 が いなくたって、神様 なんか 信じられなくたって、気にか けて る誰か が本 当に存在してるんだって。
Навіть якщо ти не маєш батьків і не віриш в Бога, хочу, щоб вони знали, що десь є той, хто піклується про них.
Тайга щиро хоче вірити, що хтось усе ще стежить навіть за нею, самотньою дитиною, батьки якої постійно в роз'їздах. Різдво їй нагадує про це. Тож вона хоче поділитися крихтою тепла із якомога більшою кількістю людей. Можливо, ви чули про термін «різдвяне диво»? Так от, після усіх підготувань перед різдвяною вечіркою ми нарешті можемо відчути деякі з цих чудес. На прикладі цього аніме Амі з Тайгою не полюбили одна одну з першого погляду та за найменшої причини намагалися образити. Однак в кінці арки вони дивують усіх класною різдвяною піснею.
さあクリスマスいっぱいの笑顔、君に届けんだパーティーナイト。
А деякі персонажі приймають власні почуття та жертвують власним щастям заради інших. Надзвичайно добра та мила арка, хоч і з трохи гірким фіналом, однак з надією на прекрасне майбутнє.
Ну і наостанок бонус. Певно, більшість з вас чули чи навіть бачили різдвяну ову Хвоста Феї. Однак навряд всі знають про фандаб-версію. Вона називається «Хтивий хвіст фандабу. Зимовий спешл». Найкраще про нього розповість один з авторів цього проєкту.
Вам коли-небудь було цікаво, які люди роблять для вас переклади і озвучку? Як думають і що болить у цих самовідданих воїнів Гачимучі та принцес Футанарі? Чим займаються і про що сперечаються? Коли все валиться з рук, дедлайни зриваються, редактор отримав нервовий зрив, а сили часу більше не вистачає, це означає лише одне. Проходить ще один звичайний день в Укрфандабі і Укрфандабчаті загалом. Запрошуємо разом з нами привідкрити завісу трешу, угару, содомії, а також професіоналізму і самовідданості усіх, хто бере участь у перекладі аніме українською.
Епізод справді потішний.
Знову срач у чаті?
Не срач, а диспут.
Звісно, це далеко не вершина гумору, проте ви зможете трохи познайомитися з процесом озвучки. Перекладачі, дабери, релізери та ті чуваки, що малюють постери, живі люди, такі самі, як я чи ви. Тож раджу глянути цю ову. Зі свого досвіду скажу, там справді все так і відбувається. Різдвяні вечірки, обіди та зустрічі переривають щоденну рутину, збирають нас разом та дають можливість відволіктися від повсякденної рутини. За можливістю проводіть цей час з рідними, зателефонуйте тим, кого любите, та задонатьте ЗСУ. Про актуальний збір я вже казав. Дуже дякую у допомозі зі створенням цього відео моїй подрузі Іванні та Гвену. Посилання на його канал я залишу в описі. Тож, поводьтеся чемно, підтримуйте ЗСУ та на все добре.